У Житомирі розпочали ремонтувати вулицю Івана Кочерги. Уперше за останні 5 років працівники міського управління автомобільних шляхів ремонтують не латками, а цілою смугою.
Знімаємо верхній шар товщиною 5 см, після чого виправляємо люки, котрі потрібно, міняємо, бортовий камінь так само виправляємо і потім перекриваємо товщиною 5 см новим шаром асфальтобетонної суміші. Тротуари, де в деяких місцях треба латати, ще будуть робитися тротуари. Тут у мене дві бригади дорожніх робітників працює, ну і техніка задіяна, як бачите, фреза, автомобілі, які відвозять зрізаний асфальт, заправна машина, яка водою заправляє, тракторна щітка, погрузчик, який підбирає зрізаний асфальт біля люків, тому що фреза люки переїжджає і зрізаний асфальт остається.
Загальна площа ремонту 5 тисяч квадратних метрів. Замінять асфальт на ділянці від вулиці Велика Бердичівська до вулиці Небесної Сотні.
Підчищаємо різний асфальт, забираємо на кучки, на погрузчик грузимо. А потім за нами щітка підмітає, щоб було чистенько. І готуємося, а потім будемо люки оббивати, будемо ставити нові там кольця, що там треба.
Через ремонтні роботи утворюються затори.
Це правильно, що робиться дорога і рух якийсь є. Тому що я в перші дні, коли почалась війна, я думав, що все закінчилось, все розрушилось, все тепер нічого не буде. Але все-таки життя продовжується, і люди працюють, і податки платять, і роблять добру справу.
На ремонт вулиці Івана Кочерги витратять 2 мільйони гривень із міського бюджету. Завершити роботи планують до кінця серпня.
Плануємо до кінця цього тижня завершити підготовчі роботи. На наступному тижні теж в планах, якщо з матеріалами все буде добре, плануємо заасфальтувати.
Після цього об'єкта розпочнеться ремонт вулиць Покровської, Небесної Сотні і Лятошинського. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.